Заїхав на будівництво. Тут уже готують терасну дошку. Йдемо далі. Хлопці почали розвозити ґрунт. Глянемо, що вони тут. Так, Юрчик, привіт. Так, ось так у нас вже виходить. Кстати, Петя, диви, як бур'яна взагалі немає. З корінням кудись подівався. Хороший, кстати, у тебе яд, ти бач? Я сам в шокі. Скажеш названня. Так що, норм. Пацани, привіт.
Привет.
Хлопці планують. Глянемо, що воно виходить. Так, от така от получается красота. Флажки — це форсунки. Сейчас хлопці розвезуть землю.
Сюда знайдешься? Да.
Сразу все буде по-другому. Рулонний газончик,
Только так, Юрчик, став, я сейчас просто понял.
кущі, деревця, тераса. На днях вже почнуть її робити. Так що йдемо далі.